Вітаю, друзі! Дуже крута кухня. Зараз вам покажу приватний будинок, нереальна кухня. Погнали! Зараз все покажу та розкажу вам. І так, що ми здесь маємо? Величезний острів, майже 4 метри прямої кухні, повністю оснащеною вбудованою технікою. З чого вона складається? Погнали! Це повнобудований холодильник, повнобудована варочна поверхня, дуже крута мийка під стройку. Це нашумівші моделі, які тут нажимаються всякі різні приколяси, моються стакани, мойка найкрутейша, під вклеєчку, компакт плита стільниця. Компакт плита у нас робоча поверхня. Далі вбудована тут у нас духова шафа. І по матеріалах панал ЛДСП з пурпоклейкою середній ярус, акрилові фасади, білі акрилові фасади по всьому периметру. Навпроти величезний острів, який має додаткове місце для зберігання. А також тут ви можете обідати, снідати, вечеряти. Маєте додаткові розеточки, щоб користуватися їм, коли захочете поготувати тут якусь їжу або зарядити ваш телефон.